Дані навчальні відео я зняв спонтанно. Прошу вибачення за те, що заговорювався. Можливо, який суржик, ну, ніби не було ніякого. Потім за тавтологію і так далі. Тому що я не готувався, відео зняв, ще раз говорю, спонтанно, просто для того, щоб пояснити певні проблеми, і відповісти на ті запитання, які постійно до мене ви, колеги, приходите і задаєте. Я сподіваюся, що якщо надалі треба буде що-небудь більш детально пояснити, тоді запитуйте. Треба буде відео якесь схоже зняти, або то я вже зніму більш краще, як зараз. Тому що я, наприклад, вже при перегляді, наприклад, побачив, що немає мишки. Треба було в програмі натиснути, щоб відображалась мишка. Тому вибачайте, я не хочу просто перезнімати, тому що відео вроді ніби невелике, але все одно в сумі на роботі я потратив вже годину, навіть більше, на це відео, на те, щоб його залити на YouTube і на те, щоб відіслати вам в Viber. Тому дуже прошу, щоб ви всі три відео передивились, потерпіли, звичайно, тому що відео, я ще раз говорю, я зняв спонтанно. Тому воно не таке хороше, і моя мова не така хороша, як мала б бути. Але на майбутнє я сподіваюся, що я виправлюсь. Все, дякую і прошу вас передивитися дані відео.